Що таке завіт? Біблійний завіт. Завіт – це певного роду домовленість. Коли дві сторони про щось домовляються, договір ми називаємо, да? В даному випадку це Бог і людина. Да? Ісус Христос каже Новий Завіт. І ось коли дві сторони про щось домовляються, то одна сторона зобов'язується щось виконувати, і інша сторона зобов'язується щось виконувати. Але завіт – це договір. І я думаю, кожному з нас приходилося підписувати якісь домовленості, ми щось купляли, мали якісь ділові справи, де був договір. Так от, завіт – це домовленість, договір, але це щось вище. Тому що це включає між собою не просто домовленість, не просто одна сторона щось виконує і друга виконує, а це включає ще в себе і взаємовідносини, близькість. Близькість. Домовленість або договір по-людськи може бути такий діловий. Ти мені, я тобі. Бог з людиною хотів більшого. Він не просто хотів, щоб людина щось виконувала, він щось виконував, але мати ось ці близькі відносини, мати цю близькість. Ну, таким, напевно, самим яскравим прикладом заповіту чи завіту може бути сім'я. Коли двоє людей, чоловік і жінка, двоє людей, вони домовляються створити сім'ю. І вони на шлюбі, це завіт. Вони обіцяють один одному. І чоловік обіцяє, що він буде любити дружину, дружина обіцяє, що вона буде любити його. Вони домовляються, да, створити сім'ю, мати дітей. Але це не просто, знаєте, суха домовленість. Чоловік заробляє гроші, це тобі, жінка щось виконує і все. Це любов, це взаємовідносини, вони живуть разом, вони мають близькість. Так от, каже Ісус Христос, що кров моя – це завіт, це взаємовідносини. І вони включають якусь обіцянку. І в Старому Завіті Бог говорив до ізраїльського народу, а вони були в завіті. І коли Ісус говорив до учнів, вони розуміли, що таке завіт, тому що 1500 років ізраїльський народ був в завіті з Богом. Цей завіт називався Завіт Мойсея, який був прийнятий на горі Сінай. І там Бог обіцяв: я благословлю тебе, я дам тобі землю, я буду з тобою, і дав їм 10 заповідей. І ось частина Ізраїля домовленості була то, що вони повинні виконувати тих 10 заповідей, а Бог каже, а я благословлю тебе і буду з тобою. І учні знали, що таке завіт, але новий завіт. І ось через пророка Бог говорить, через пророка Єремію він каже до Ізраїля: буде час, коли я заключу з вами новий завіт. Буде щось нове, щось буде по-іншому. І ось Ісус Христос, говорячи, досить часто проповідуючи, Він казав такі слова: не наливають нове вино в старі мішки, тому що нове вино, воно порве міхи старі, і вино пропаде, І мішки пропадуть, чи міхи пропадуть. Або не пришивають нову латку до старої одежі, тому що порветься, пропаде. І він говорив, що буде щось нове, будуть нові взаємовідносини. Так от, Новий Завіт. Що для нас в цьому Новому Завіті? І ось автор послання до євреїв, я вірю, що це був апостол Павло, він повторює то, що сказав Єремія в 31 розділі в Старому Завіті, да, чи в Старому Заповіті, він повторює це до євреїв. І я прочитаю, а ми послухаємо, що для нас в цьому завіті. Євреїв, 10 розділ, 16 вірша. Оце завіт, це наш завіт, це завіт, який ми маємо через смерть Ісуса Христа, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Дві речі, каже нам автор послання до євреїв, повторює те, що Бог сказав через Єремію, і каже, я не згадаю гріхів. Чуєте? Тобто в крові Ісуса Христа є прощення, є омиття, є те, що Ісус Христос сказав, що через кров мою, яка проливається, вона на очищення гріхів. Але щось друге говорить ще нам автор послання до євреїв, чи Єремія, Бог каже, я свої закони вложу в ваші серця. Чуєте? Євреї знали, що закон був на скрижалях. Було 10 заповідей, які були в храмі, які були там в шкатулці закриті. 10 заповідей. Каже, я заповіді свої, закони свої вложу в ваші серця. Ось так повторює нам автор послання до євреїв. І це для нас з вами сьогодні.